Всім привіт! Сьогодні буде те, чого я раніше ніколи не робив і не казав. Сьогодні ми будемо говорити про відеокарту від AMD, яку я назву найкращою відеокартою, найкращою народною відеокартою 2025 року. Поки до цього моменту, до літа 2025 року, можливо, пізніше випустять моделі поцікавіше, але на даний момент це є найкраща відеокарта, яку ви можете купити у свій ПК і грати без жодних проблем. Я дуже велику ставку цього року робив на RTX 5060. І якби у RTX 5060 була версія на 12 ГБ, я би ніколи не назвав цю відеокарту найкращою відеокартою, найкращою народною відеокартою. Через те, що це би була значно цікавіша і бюджетніша штука. Адже при експлуатації RTX 5060 у вас можуть виникнути деякі нюанси через недостачу відеопам'яті. Але все одно я за даний прайс, якщо нема можливості докинути взагалі ні копійки, все одно вважаю RTX 5060 найкращою покупкою, адже зараз ціни на них стартують в середньому від 14 так 800. Ну давайте, окей, округлимо до 15 тисяч. Якась умовна дуалка там коштує там 15 200, 15 300. Залежить, де пошукати, можливо, можна знайти дешевше, можливо, ще будуть подешевше. Якісь трьохкулерні виконання, вони, очевидно, є дорожчими, але старт на ті відеокарти так в районі 15 тисяч. За 15 тисяч конкурентів серед нових відеокартів в неї просто нема. Так, є RX 9060 XT, версія на 8 ГБ. У мене це є версія на 16 ГБ, виконання Asus таф, це є таке прям <laughs> преміальне виконання. Тут у нас TDP 180 Вт. На радіатори тут гроші не пожаліли, ну, відповідно, <laughs> вам потрібно буде за них переплатити. Три кулера, максимально тиха відеокарта. Для вас зараз покажу тести з фурмарку. Температури мене справді шокували, там навіть близько 60 градусів ви не побачите. Дуже круто, що в AMD працює нормальний моніторинг, можна побачити температуру хотспоту, можна побачити температуру пам'яті, ну відповідно температуру чіпа. У Nvidia так все чудово не працює. Як ви бачите, у такому виконанні тут взагалі нема ніяких проблем з якимось там шумом чи температурами. Виконання з сильним запасом. І якщо ви хочете відеокарту, яка у вас буде просто компі стояти, працювати на свій максимум і не видавати сильного шуму, ну тоді Asus таф це буде прям дуже крутезне рішення. Хочете заощадити, є версії попростіші тих самих 9060 XT, наприклад, Prime, я би, наприклад, собі такий також розглянув. Тут же вся справа в бюджеті, таф буде чуть-чуть похолодніше, потихіше, ну і виглядає він, ну скажіть, значно так Я б сказав, побрутальніше, поцікавіше, ну і розміри в нього, відповідно, чуть будуть побільші. Тому тут кожен обере для себе те, що йому подобається. Давайте для початку глянемо детальні технічні характеристики RX 9060 XT. Це ми можемо зробити на українському є-каталог, там є завжди всі детальні технічні характеристики, все в одному місці. Давайте перейдемо і глянемо їх, що ж там цікавого є у нас у 9060 XT версії на 16 ГБ. На є-каталог дуже легко перевірити всі детальні технічні характеристики. Ось знаходимо потрібний нам товар, цей Asus Radeon RX 9060 XT TUF Gaming OC, версія розігнана на 16 ГБ. І тут відразу всі технічні характеристики можна побачити. У нас тут новий тип підключення PCI Express 5, хоча її можна спокійно використовувати на материнки з PCI Express 4. Архітектура у нас тут Navi 44, версія на 16 ГБ з типом пам'яті GDDR6. Розрядні шини у нас тут 128 біт, як і у всіх конкурентів за той прайс з нових відеокарт. І техпроцес у нас 4 нанометри. Також можна тут побачити, який блок живлення рекомендується для даної відеокарти, скільки вона споживає, з яким софтом вона працює, і відповідно можна також перевірити її габарити, щоб зрозуміти, чи підійде вона вам в корпус чи ні. Ну і звісно, є інформація про всі роз'єми підключення, щоб зрозуміти, чи вистачить вам їх чи ні. У нас тут є один HDMI і два дисплей порта. Після побачених технічних характеристик давайте порівняємо їх з RTX 5060. В ідеалі взагалі було б порівняти цю відеокарту з RTX 5060 Ti, але поки ще їх можна порівняти. Це є відеокарта від AMD, вона стане з часом значно дорожче. Зараз на них так ціни складають в районі 20 тисяч на RX 9060 XT, такі звичайні виконання. І, ну, якщо порахувати з рекомендованих 350, воно повинно спуститись до 18. Поки відеокарти тільки недавно вийшли, як і на всі інші відеокарти, які вже повиходили, люба відеокарта, яка до цього вийшла, дуже сильно знизилась в ціні. І 9060 XT не стане виключенням, я думаю, що тисяч 18 за неї будуть просити за непогані виконання. І у вас також з цим не буде жодних проблем, щоб її купити, але на даний момент вона коштує 20 там в районі, і її вже було би об'єктивніше порівняти з 5060 Ti. Але коли ціни устаканяться, вона буде ближче до RTX 5060. Якщо у вас є можливість взяти 5060 Ti, ну, можете її також розглянути, версію знову ж таки на 16 ГБ. Версії на 8 ГБ я би не розглядав, занадто дорого, про це ми поговоримо чуть-чуть та й пізніше. Якщо порівнювати технічні характеристики, то перше, що у 5060, звичайно, є поцікавіше, це є GDDR7 пам'ять. За рахунок цього у нас пропускна здатність є значно вищою, як у звичайної GDDR6 пам'яті, тут навіть не GDDR6. Відповідно, у нас ще не двох відеокарт по 128 біт. Так, у нас тут чіпи йдуть просто з більшим об'ємом, шина у нас залишилась та сама. Тому тут у нас іде такий паритет, але пропускна здатність у RTX 5060 більша. Далі, у нас тут у RTX 5060 є DLSS 4, який вже підтримується практично у більшості ігор. Тут у нас FSR 4, який мало поки де підтримується, з часом ця ситуація стане поцікавіше. Але це все, ну, дуже класно. Що у нас по об'єму відеопам'яті? Тут у нас 16 ГБ, яких є з дуже великим запасом. Тут у нас 8 ГБ, яких Ну, поки для Full HD вистачає, але ми ж вже хочемо пограти у 2К. І ці відеокарти можуть, в принципі, якось потягнути 2К, тобто Quad HD, так, не на ультрах, так, не з променями, ну хоча іноді і те, і те можна підключити. Звісно, DLSS FSR вам допомогу, але тут уже 9060 XT козир у вигляді 16 ГБ буде себе дуже добре показувати, не тільки в майбутньому, а навіть і зараз. Давайте для початку зробимо синтетичні тести, порівняємо RX 9060 XT з RTX 5060 і подивимося, хто з них цікавіший у синтетиці.
Як ми бачимо, у синтетиці 9060 XT показує себе сильно цікавіше. В іграх не завжди буде така тенденція, іноді навіть RTX 5060 буде поцікавіше, ну це ми побачимо згодом у тестах. Але в загальному 9060 XT, ну, зазвичай завжди буде чуть та й поцікавіше, просто навіть там, де буде вистачати відеопам'яті. А де її буде не вистачати, ох, ситуація буде значно цікавіша.
Як ви бачите, 9060 XT буде поцікавіше, ну це і не дивно, вона дорожче. Але що ж робити, коли ви маєте бюджет в районі 15-16 тисяч і хочете вибрати між 9060 XT на 8 ГБ і RTX 5060? Тут я би однозначно брав Nvidia. Поясню чому. Це є значно універсальніша відеокарта, ціну вона буде тримати краще, продати її буде простіше і проблем у вас з нею буде менше. Але якщо у вас є можливість докласти, і я би рекомендував докласти, і взяв би версію на 16 ГБ 9060 XT. Тут ви економите в порівнянні до RTX 5060 Ti. Зараз не сильно, з часом ця економія буде сильно більше, якщо залежить, коли ви плануєте брати відеокарту. Але 16 ГБ вам дозволить себе почувати ну дуже добре у найближчі роки 3, без жодних проблем. Там у вас вже швидше буде не вистачати відеочіпа, ніж відеопам'яті. А от RTX 5060 на 8 і 9060 XT на 8 відеопам'яті може не вистачати навіть уже сьогодні, хоча чіп може спокійно з цим справлятися. Тому, якщо у вас бюджет, ну от в районі 15, однозначно 5060, не більше 9060 XT зараз коштує на 8 ГБ значно дорожче. Але якщо ви готові чуть-чуть докласти, я б рекомендував це зробити, то беремо 9060 XT на 16 ГБ і маємо прям хороший запас на майбутнє. На рахунок процесора до цих відеокарт, особливо до 9060 XT, я би рекомендував, якщо у вас вже є якийсь умовний i5 12400F, Ryzen 5600, можна з ними спокійно використовувати. Якщо ви збираєте систему з нуля, я би вже збирав на AM5 сокеті, там материнки подешевшили, процесори стали дешевші, вийшли умовні Ryzen 7400F, я б вже рекомендував брати скоріше 7500F. До речі, для вас я залишу підбірку цікавих материнок під AM5 сокет. І також я би брав 32 ГБ оперативної пам'яті. А для того, щоб підібрати класну комплектуючу і не переплачувати, я завжди користуюся українським є-каталог. І на прикладі оперативної пам'яті я вам покажу, як можна собі підібрати комплектуючі, вибрати те, що вам потрібно, і взяти за саму приємну ціну.
Тут серед безлічі категорій обираємо комп'ютер, комп'ютерні комплектуючі. Далі нам потрібно перейти до оперативної пам'яті. Вибираємо цікаві собі бренди. Для мене це є Corsair, G-Skill, Kingston Fury, наприклад. Далі нам потрібно обрати об'єм. Мене цікавить саме 32 ГБ оперативної пам'яті, DDR5.
Ну і для мене, наприклад, сама оптимальна є частота 6000 мегатранзакцій на секунду. Ну і звісно, так як ми обираємо під процесор від AMD, обираємо підтримку AMD Expo і можемо вибрати таймінги для себе. Для мене це і 30, і 32, вважаю їх оптимальними. Нажимаємо "Підібрати" і можемо відразу відсортувати їх за популярністю і ціною. Я відсортую, звісно, за ціною. І, наприклад, ось такі G-Skill Trident Z5 мені дуже подобаються. Тут відразу можна побачити їх детальні технічні характеристики і порівняти ціни, щоб зрозуміти, де вони продаються з найкращим рейтингом і з найкращою ціною. Тут є дуже багато магазинів, серед яких кожен знайде щось цікаве для себе. А якщо ви хочете побачити, чи зараз сама вигідна ціна, є такий чудовий фільтр, як динаміка цін, і ви можете зрозуміти, чи зараз є найоптимальніший варіант для покупки.
Для вас під відео я залишу посилання на відеокарту 9060 XT, залишу вас посилання на підбірку цікавих материнських плат під AM5 сокет, залишу для вас підбірку на цікаві процесори і також залишу для вас підбірку хорошої оперативної пам'яті, яку я би собі спокійно ставив у свій ПК під різний бюджет. Тому можете зайти по посиланню в описі під відео і ознайомитися з комплектуючими, які мені подобаються. А ми будемо продовжувати. Зараз ми ще порівняємо дві цих відеокарти в іграх, не у багатьох проектах, просто для розуміння загальної ситуації, в Кіберпанку, Форзі, де є бенчмарки, ну, з тих ігор, що в мене є. І ми подивимося на їхній загальний рівень продуктивності і яка між ними різниця. Тому давайте відразу приступимо до тестування і порівняння, а пізніше ми ще просто протестуємо RX 9060 XT версію на 16 ГБ у інших іграх уже без порівняння. Але для початку подивимось, ну, хто з них краще тягне ігри. Поїхали!
Переходимо до ігрових тестів. Кіберпанк, високе налаштування графіки, Quad HD, без DLSS, FSR, фрейм-генераторів і тому подібних речей. Просто нативні ультраналаштування графіки без трасування променів. В цьому тесті 9060 XT вибиває 70 середніх кадрів на секунду. А в той час RTX 5060 вибиває 63 кадри на секунду. Знову різниця не дуже велика, але не забуваємо, що 9060 XT версія саме на 16 ГБ буде значно дорожче, як RTX 5060, особливо зараз. Якщо підключити трасування променів на середнє, бо високі не підходять ні для одної, ні для іншої відеокарти, і середні без DLSS чи FSR також не дуже то й підходять. Але якщо просто підключити нативні трасування променів на середньому пресеті, без знову ж таки DLSS, FSR, фрейм-генераторів, то тут у нас RTX 5060 вибиває в середньому 32 кадри на секунду. А от RX 9060 XT вибиває 35 кадрів на секунду. І знову тенденція у нас зберігається. RX 9060 XT навіть з трасуванням променів буде чуть поцікавіше. Скоріше всього, тут знову вже заграв більше об'єм відеопам'яті. Цікаво було б глянути, як би тут себе показала RX 9060 XT версія саме на 8 ГБ, але при теперішній ціні та навіть і за ту саму ціну, як RTX 5060, ну не дуже цікава відеокарта для мене, тому, мабуть, такий тест я проводити не буду. Якщо порівнювати RTX 5060 і чи варто докласти до RX 9060 9060 XT, як ви бачите, навіть на зараз це вже справді варто зробити, вона просто буде чуть-чуть та й попродуктивніше. Але коли вам буде сильно не вистачати відеопам'яті, ох, там ви справді відчуєте, за що ви переплатили. Ну і ще одною грою на тесті, у якої є свій бенчмарк, щоб результати були максимально об'єктивні, це є Forza Horizon 5. Так, не сама нова гра, але вже і в ній вилітають сповіщення, що мало 8 ГБ відеопам'яті, коли використовуєш навіть її в Full HD. Так як ми тестуємо Quad HD, 8 ГБ стає ще менше. І тут RTX 5060 вибиває 78 кадрів в середньому на секунду. А от RX 9060 XT 95 кадрів на секунду. Ну тут уже приріст значно більше, як був у попередніх тестах. І це вже у нас тут видно прям чіткий недолік саме RTX 5060 у виді 8 ГБ відеопам'яті.
І як ми бачимо, чуда не сталося. 9060 XT показала себе поцікавіше, як з променями, так і без. Ну, без променів вона себе показала, зрозуміло, чому цікавіше, бо тут чіп поцікавіше, більше об'єм відеопам'яті. Ну і в загальному відеокарта, ну, вже ближче до RTX 5060 Ti. Але з променями, ну, здавалося б, 5060 могла себе показати поцікавіше, як не як Nvidia. Але 8 ГБ відеопам'яті. Я не знаю, чи точно тут би допомогли 5060 більший об'єм відеопам'яті, чи це справді ми тут вперлися в чіп, але скоріше всього при Quad HD ми просто вперлися в об'єм відеопам'яті, і сам чіп міг би нам намалювати кадрів чуть-чуть та і побільше. І знову ж таки 8 ГБ, ну хоча дивно жалітися, що у Quad HD з трасуванням променів так тільки на середніх, що щось там 5060 не виходить. Ну, не для цього ця відеокарта, вона більше під Full HD. Але в загальному просто для розуміння ситуації, адже я хотів протестувати саме у 2К. Зараз мені здається, що, ну, вже якщо збирати системи, ну, такої вартості, то можна з тисяч собі за 8-9 взяти якийсь 2К монітор, там 180 Гц, IPS, і вже забути легенько за той Full HD, адже ви вже можете з такою роздільною здатністю собі взяти і більшу діагональ екрану, і грати значно поцікавіше, скажімо так, з більшим зануренням у гру. Далі ми перейдемо просто до тестування в іграх саме 9060 XT.
Наступною грою на тесті у нас буде Counter-Strike. Недавно мені в коментарях написали, що для чого я її взагалі тестую. Просто для загального відома, щоб ви могли побачити, на що буде здатна відеокарта. Так, тут все залежить багато ще від вашого процесора, оперативної пам'яті. Так, у мене тут 13700K, але все одно від відеокарти тут теж багато чого залежить. Я вам показую, на що вона в принципі здатна. Звісно, якщо у вас буде процесор послабше, кадрів у вас буде трохи менше. Але от саме RX 9060 XT на високих налаштуваннях графіки у Quad HD вибиває в середньому 180-220 кадрів на секунду, що вам дозволить грати на високому пресеті, на Quad HD моніторах з частотою оновлення 180 Гц і бачити кожний кадр на секунду, щоб все було максимально плавно. Наступною грою на тесті у нас буде новенький Doom, Quad HD, ультраналаштування графіки. Path Tracing я не вмикаю, знову ж таки, не для нашої відеокарти, не для народних відеокарт, особливо у Quad HD є Path Tracing. FSR на якість, фрейм-генератор також вмикати я не буду. І тут у нас в середньому 70-80 кадрів на секунду. Знову ж таки, для сінглплеєр гри більше як достатньо, адже гра є дуже і дуже динамічна. Можете з ультра пресету спуститись до високого, і там у вас буде ще значно кращі показники.
Але тут же вибирати кожному, наприклад, як ви бачите, нового Дума, новесенькі ігри у вас будуть у Quad HD працювати добре. Знову ж таки, без крутезних трасувань променів, але будьмо об'єктивні, для трасування променів відеокарти потрібні значно і значно дорожче, ніж 9060 XT. А от з тим, чого від неї варто очікувати, 9060 XT справляється на ура. І знову ж таки підкреслюю, що це йде мова саме про версію на 16 ГБ. Індіана Джонс. І тут же у RTX 5060 були безсильні проблеми. В попередньому тесті вона навіть в мене не з першого разу запустилася через те, що було мало відеопам'яті. Тут у нас 2К, ультра налаштування графіки, Path Tracing знову не вмикаємо, FSR на якість. І навіть при такому пресеті налаштувань графіки гра споживає практично 12 ГБ відеопам'яті. І тут у нас є так в середньому 80 кадрів на секунду, що дозволить грати з повним комфортом. Про якийсь Path Tracing тут мова не йде, щоб прям з комфортом пограти. Але просто на ультра пресеті, на AMD-шних налаштуваннях графіки взагалі без жодних проблем. Нема відеокарти до 20 тисяч з нових, яка зможе потягнути цю гру без жодних проблем з Path Tracing. Так, вживані якісь відеокарти, можливо, і є, але сьогодні мова йде не про них. Ну а далі переходимо до Сталкера, високий пресет налаштувань графіки, FSR на якість, без генератора кадрів. І тут у нас є в середньому 60 стабільних кадрів на секунду. Так, іноді чуть-чуть бувають просадки, але здебільшого це більше як 60 кадрів на секунду. Гра працює чудово. Я би, мабуть, тут зменшив пресет з високого на якийсь середньовисокий, щоб було прям комфортно. І жодних проблем в мене без цією грою також не було. Як ми бачимо, все тут чудово, але знову ж таки тут FSR 3.1. Коли під'їде FSR 4, картина стане ще поцікавіше. Поки FSR 4 зустріти десь ну дуже важко, особливо в тих іграх, які в мене є на тесті, щоб вони були нативно доступні в налаштування гри. Але з часом ця ситуація стане значно кращою, адже ці відеокарти тільки недавно вийшли, FSR 4 теж тільки недавно вийшов. Зараз справа за розробниками, за те, що підключили нову технологію до своїх ігор, і у вас ситуація буде сильно поцікавіше. Адже FSR 3 виглядає ну непогано, але це поки що не пара DLSS. А коли FSR 4 підвезуть у більшість нових ігор, тоді ситуація буде значно краще.
Що ж, давайте зробимо висновки. Під Full HD дві цих відеокарти гарні. Так, ця значно дорожча, відсотків на 20. Але при Quad HD навіть сьогодні це вже є сильно поцікавіша штучка. Саме 9060 XT на 16 ГБ. Тому, які я би вам дав рекомендації. Якщо у вас нема можливості докласти, я розумію, що є такі ситуації, коли ну просто нема можливості докласти там 500 тисяч гривень. Берете собі RTX 5060. Я би не розглядав ні при яких розкладах навіть за одну і ту саму ціну 9060 XT на 8 ГБ в порівнянні до 5060. Я б у будь-якому випадку взяв 5060. Але якщо у вас є можливість взяти і докласти декілька тисяч, я рекомендую брати саме 9060 XT через те, що ви зможете користуватися цією картою значно довше і значно комфортніше. І для вас 2К геймінг буде з відкритими дверима.
З 5060 у вас двері іноді будуть трішки прикриватися, і вам прийдеться ігри грати так вже чуть-чуть піддивлюючись, як там, що і куди. Вже прийдеться щось налаштовувати прям сильно. Тут можна просто FSR, коли він з'явиться, особливо FSR 4, на якість. Так, трасування променів вам тут особо не, скажімо так, доступне, але просто високі або ультраналаштування графіки залежить від гри без жодних проблем, як сьогодні, так і в майбутньому. Ось такі висновки, свої думки можете написати у коментарях. Не забувайте підписатися на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі під відео. А на цьому у нас на сьогодні все. У нас була на огляді найкраща народна відеокарта 2025 року. Хто з цим не згідний, напишіть свою версію у коментарях. На все вам добре. Щасливо!